Рецепт дуже смачних рогаликів з білковим кремом. Беремо 2 яйця і розділяємо білок і жовток. Білки залишаємо на крем, а до жовтків додаємо сметану, сіль та перемішуємо. До муки натираємо масло і розтираємо це все в крихту. Виливаємо масу сметану, що приготували раніше. Замішуємо тісто і залишаємо в морозилці на 20 хвилин. Для білкового крему перемішуємо цукор з ванільним цукром. Починаємо збивати білки і поступово додавати цукор. Додати чайну ложечку лимонної кислоти. Після має вийти такий густий крем. Горіхи подрібнюємо. Витягаємо з морозилки тісто, ділимо на 5 частин, розкатуємо, ділимо вже на 8 частин, змазуємо кремом і посипаємо горіхами. Закручуємо наші рогалики. Ну от і все. Готуйте! Смачного вам!